В ніч з шостого на сьоме липня відзначають одне з найдавніших та найколоритніших свят – Івана Купала. У ніч на Івана Купала молодь стрибає через багаття, дівчата плетуть вінки і ворожать на судженого. Всі веселяться і шукають загадковий цвіт папороті.
Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи, сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана та й на Купала.